Чи були у вас очікування того, що нам можуть запропонувати членство, те, про що там багато кажуть, що у нас були завищені очікування від нього, чи були вони у вас?
Ні, в мене таких очікувань не було. Вважаю, що рішення, а точніше відсутність будь-якого рішення саміту НАТО щодо України були прогнозованими і, з моєї точки зору, недалекоглядними. Я належу до тих людей, які вважають, до речі, ці люди живуть не тільки в Україні, але й дуже багато на Заході аналітиків, вважають е, таке відсутність рішення щодо е, членства України в НАТО після закінчення війни е, недалекоглядністю Заходу, який таким чином дає Путіну продовжувати свої ілюзії, що він може вибити так званий нейтральний статус для України.
Угу.
Якби цей Гордіїв вузол цих імперських комплексів був вчора і сьогодні на саміті НАТО в Вільнюсі розрублений просто демонстративним голосуванням про запрошення України до НАТО відразу після перемоги і виконання конкретних е, кроків, тоді у Путіна не залишилось би навіть примарної, навіть химерної причини продовжувати цю криваву авантюру. Але, з іншого боку, треба визнати і те, що завищені ілюзії, яку навіювала наша влада, також були міфом. І в першу чергу це шкідливо от зараз, коли у багатьох українців можуть з'явитися образи на НАТО за те, що вони нібито залишили нас наодинці. Я хочу відразу нагадати, що якби не НАТО, ми вже в березні і квітні минулого року жили би по капітуляції, яку вже завізував Арахамія у Стамбулі. Ми це забули? Тоді Україна вже фактично відкрито заявила, що ніяке НАТО нам не треба, нам треба міжнародні гарантії, і був підготовлений документ про капітуляцію, на якому в куточку стоять підписи членів Зе-команди. Якби не приїзд Бориса Джонсона як представника НАТО і відкриття нам потоку грошей, військової амуніції, підготовки наших сил наступу, то ця війна для нас була би набагато кривавішою і набагато важчою. Тому в першу чергу треба подякувати НАТО І з іншого боку, в жодному разі не допускати жодних розчарувань, а тим більше образ. Найгірше, що ми сьогодні можемо зробити, це образитися на НАТО і тим чином зіграти на руку Путіну, бо це його політика – дискредитувати НАТО і не допустити Україну до бажання вступити в цей блок.
Угу. Давайте трохи додамо. НАТО наразі не може запропонувати Україні терміни, навіть терміни вступу до Альянсу. Про це сказала прем'єрка Естонії Кая Каллас. За її словами, суперечки на саміті щодо обіцянок, які дають Україні, показують, країни блоку дуже серйозно ставляться до цього питання. Прем'єрка Естонії наголосила, зараз важливо допомогти Україні у боротьбі з агресором.
I understand the frustration. I mean,
Я розумію розчарування. Україна прагне миру. Ми перебуваємо під парасолькою НАТО, тому у нас мир. І Росія не нападає на нас. Україна теж цього хоче. Я повністю розумію. Питання в тому, як всі ми можемо допомогти Україні захиститися, щоб вона могла закінчити цю війну, а потім прийняти Україну до НАТО.
to defend themselves so that they can end this.
Пане Юрію, ви почали говорити про настрої, з, з якими ми їхали, наша делегація їхала на а, саміт НАТО. А, був твіт президента, так, доволі різкий. А як би ви прокоментували а, взагалі ту комунікаційну стратегію, яку демонструвала українська делегація, коли їхала на саміт, який вже зараз називають історичним, а хтось говорить про те, що це вже поворотний момент у відносинах між Україною і НАТО?
Давайте коротенько згадаємо взагалі історію ставлення Зеленського і його команди до НАТО. Ми ж пам'ятаємо про те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році все почалося з того, що зійдемося посередині. І просто треба перестати стріляти. Ми пам'ятаємо про взагалі невідвідання саміту НАТО, який двічі допускала Україна при зміні влади. Ми пам'ятаємо навіть те, що міністр, перший міністр оборони, якого призначив Зеленський, просто виконав пряму вказівку Москви і ліквідував усі підрозділи реформ до стандартів НАТО в системі Міністерства оборони. Всі до одного, в один день. І, до речі, він за це не покараний. Він посол в Словенії. Чудово себе почуває. Угу. Його не обшуковують, його не допитують. А після того ми пам'ятаємо навіть вже при початку війни, от я навіть з собою взяв цей графічок, є опитування ставлення України, українців до НАТО.
Угу.
Ми пам'ятаємо, як декілька місяців Арахамія сотовариші е, ляпали язиком, що нам ніяке НАТО не потрібно, воно слабе, нікчемне і не потрібне.
У нас, так, у, у, у нас є, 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 є ця графіка.
Є, да, графік? Так ви подивіться, за один місяць цієї ляпанини вони добилися того, що українці е, на, наскільки, на вісім відсотків просіли в своєму позитивному ставленні вступити в НАТО.
І ці шарахання постійні, то Байден чому не, ми не в НАТО, то ваше слабке НАТО нам ні до чого. Ми можемо домовитися з Росією, але е, хай Захід нам негайно вступить в війну і вирішить за нас е, проблеми із Путіним. Все це створює атмосферу такої ну, непослідовності нинішньої влади в Україні. І я зараз скажу не як опозиційний політик. Я зараз скажу як людина, яка пробує себе поставити на місце е, лідерів тридцяти двох держав, які входять в Альянс. От їде до них такий лідер. Лідер, якому вони віддали десятки мільйонів, мільярдів доларів. Лідер, для Збройних сил якого вони поставили тисячі одиниць техніки і мільйони різних е, видів Б К. І він ще до того, як приземлитися, він публікує твіттер. Президентський твіттер – це щось особливе. Він пише: рішення цього саміту безпрецедентне і абсурдне. От як після цього вести переговори? От тридцять два лідери держав підготували проєкт рішення. А той, хто зацікавлений в конструктивних перемовинах, відразу їм каже, але все, що ви там написали, абсурд. Це викликало, звичайно, черговий шок. Він не перший. Бо вся політика дипломатії часів президента Зеленського – це політика шантажу і дипломатичного хамства. Так веде себе наше керівництво. Воно просто вимагає. І, вибачте, це може пройти один раз, бо війна, другий раз, бо є е, ж, ж, героїчні жертви е, Збройних сил України, третій раз, п'ятий, але зрештою це м, всім набридає і воно вже не працює.
А ви...
Завершу таке одне слово. На цей момент, от оця знаменита фотографія, яку сьогодні бачать всі, да?
Ось я, я, я зараз про неї хотів якраз питати. Давайте покажемо цю фотографію. Так, це, це зустріч після неофіційної вечері, яка відбулась вчора. Я розумію, що це, це май...
Ну, очевидно, це мить. Очевидно, що це не...
май, так, і це, це майстерність фотографа, так?
не... Так.
Але стоїть один президент, так, і, і, навко, і ніхто не звертає на нього уваги.
І ще раз, це, звичайно, мить, бо в той же вечір він був на величезному мітингу солідарності з Україною. Він говорив правильні слова, він закликав в правильному напрямку. Але ця фотографія є квінтесенцією стосунків. Наші партнери, віддаючи нам мільярди і колосальну військову допомогу, яку вони для себе за свої гроші мали би тримати, не, очі... не отримують елементарної подяки, а отримують чергові вимоги і інфантильні е, такі е, образливі слова.
Угу.
Е, в даному випадку, мені здається, е, риску підвів британський міністр оборони. Хто, хто, британці?
Знаю, що таке ввічливість. Хто-хто, британці вміють говорити дипломатично.
Пане Юрію, давайте, давайте ми послухаємо цю, цю, цю цитату.
Давайте, якщо у вас є, послухайте.
Так, дійсно, міністр оборони Великої Британії Бен Воллес просить Україну бути більш вдячним за надану допомогу. Давайте послухаємо.
Тут є невелике застереження, яке полягає в тому, що подобається нам це чи ні, люди хочуть бачити вдячність. Моя порада українцям. Іноді ви переконуєте країни відмовлятися від власних запасів зброї. І так, це благородна війна, і ми бачимо, що ви воюєте не лише за себе, але й за наші свободи. Я сказав українцям минулого року, коли їхав одинадцять годин до Києва та отримав перелік зброї. Я сказав, що я не Амазон.
Пане Юрію, як вам здається, після, після того, що продемонстрували, те, що ми побачили, те, що ми почули, зокрема від Воллеса, чи змінить це політику наших відносин до наших західних партнерів? І ми не будемо вже безапеляційно вимагати, ми будемо просити і бути вдячними за те, що нам надають.
Я боюся, що нашу владу це не змінить. Але, тим не менше, як людина, яка більше переживає за державу, ніж ну, хоче дошкулити політикам, я все-таки запропонував би згадати дуже схожу справу, яка закінчилася для України колосальним позитивом. Коли президент Порошенко заявив про те, що він доб'ється безвізового режиму для України, який, до речі, після початку війни врятував мільйони українських сімей. Про це чомусь мало задумується. Якби не безвіз, страшно подумати, де б ховалися всі вісім мільйонів біженців з України. Бо вони б не дісталися до тих країн, де зараз вони є. Але от Порошенко заявляє, я доб'юся безвізу. В це не вірив майже ніхто. Ну, в країні ніхто, серед політиків дуже мало. Але Порошенко місяцями, а він страшний трудоголік, сидів в кабінеті і працював над конкретним планом реформ, які вимагали наші партнери для прийняття такого рішення. Він мав цей перелік необхідних кроків і особисто, підкреслюю, особисто, мене особисто до ночам, по ночам, донімав тим, коли це буде зроблено. І точно так же дзвонив по всім міністерствам, по, навіть по деяким обласним адміністраціям, від яких це залежало. І таки виконав всі плани, і при цьому ввічливо, з відчуттям гордості за свою країну, але ввічливо до тих, від кого залежало потрібне нам рішення, добився рішення Європейського Союзу про безвіз.
Так от це приклад. Бо сьогодні, коли команда Зеленського розповідає, що Захід такий-сякий, НАТО таке-сяке, не виставило нам перелік конкретних вимог, то це абсолютна неправда. Бо давним-давно ці вимоги сформульовані. І до дві тисячі двадцять першого року публікувалося в Україні конкретний звіт щодо виконання річного національного плану реформ Комітету НАТО Україна.
Угу.
Це двісті з лишнім сторінок щорічного звіту після дві тисячі двадцять першого, ну, з зрозумілих причин, він вже не був опублікований, але от я подивився за дві тисячі двадцять перший.
Ну так.
От подивіться, що, що це означає. Загалом було заплановано виконати дев'ятсот два заходи. З них половина виконана, половина не виконана. По розділам, наприклад, політичні та економічні питання – триста тридцять дев'ять заходів, сорок п'ять відсотків виконано. Оборонні і військові питання – тридцять дев'ять відсотків виконання. Ресурсні питання – тридцять два відсотки виконання. Питання безпеки – сорок сім відсотків виконання. Правові питання – нуль відсотків виконання. От п'ять розділів. Поклади їх у себе на столі. Ну, або в наших реаліях на стіл Єрмаку. Да? І кожен день заслуховуй, скільки відсотків, ну, кожен місяць заслуховуй, скільки є виконань. Відновіть, зрештою, комітети євроінтеграції, які колись до дев'ятнадцятого року існували в усіх міністерствах. Поставте їх всі ключові департаменти. Найміть туди військово зобов'язаних, призваних людей, які будуть там служити Збройним силам України. І примусьте їй солдатською дисципліною і відповідальності зробити те, що потребує країна. І от коли ви зробите дев'яносто відсотків, про це можна буде сказати і українському суспільству, і нашим партнерам, і сказати, а от тепер м'яч на вашій стороні. Бо поки що Захід анонсує те, що він нам уже і так зробив. Але м'яч на нашій стороні вже другий рік поспіль. Реформи не проводяться. Є розрахунок просто торгувати не виконаними домашнім завданням, а героїзмом і кров'ю е, службовців Збройних сил України. Це не може бути безкінечно позитивною грою. Так не йде.